Що це Ганусячка така носе? Що це та заїжена? Гарнюня дівчинка. Так та Марінка їх всіх знає, нам прийде, потім розкаже, да, Ганусь?
Мама.
Там береш? А ось. Клас, клас, клас. Клас, клас, клас. Порахуй, скільки їх дай. О, клас, клас, клас. На пальчики їх одягай. Гануся, чуєш, доць, що ти там хотіла взяти? Що ти там? Як? Ці-ці. Пластівці. З чим ти пластівці хочеш? З чим? Як? Молоко. Молоко. Ко. Хочеш ці-ці з ко?
Там собі грати.
Що ти їсиш, дай? Що? Ціціко? Я тільки камеру, тільки телефон навела, вона зразу ко, ціці. Ти знала, що я буду тебе питати? Ти знала, так? Що Гануся любить їсти, що?
Молоко, молоко. Пластівці, пластівці.
Молоко і тіті, так? І пластівці. Ти красуня маленька.
Мама.
Що ти їсиш, Ганусь? А ти як ти все це сама підійшла, відкрила шкафчика, сама все взяла. Ще бери, що будеш брати? Взуття? Взуття? Не знімати? Не знімати. Добре, я не буду. Дай я. Така вже маленька мамочка ходить. І садить. І знов какає. Да?
І катається. Як вона катається з гірки, покажи, де гірка в неї. Отам гірочка в лялі. Що робить? А ти що? Вже Гануся катає лялю, да, Ганусь?
Я.
Давай. Ти будеш? Добре, сідай. Давай. Ого, ти що, акробат малий? Ганусь, я теж маму переживаю. Що? Ганусь.
Акробатка чи ні, а космонавткою має стати.
<laughs> Гануська, пішли. Тьо-тьо-тьо. Є? Рви. Давай, давай, давай. Ура! Ого, яка вона цікава, якась двійна, подвійна. Да, Ганусь? Ложи в мисочку, ложи. Отак, супер. Злякалася? Моє сонечко, Поїхав дядя. А може, тьотя, да. Бери сливочки.
Дядя.
Хто то?
Дядя.
Вже дядя. Бери, сонечко. Бери сливочки. Понесеш сливочки, доць?
Дядя.
Налякав тебе? Налякав, так, донь.
Дядя.
Угу. Добрюча.
Мама.
Це Квін, це Фанкі Боб, це Ритмус, це Дібоб, це Глітер.
Мама. Я. Баба. Я.
Ляля є. Ось тут ляля є.
І Нормала є, і Клара є.
І зайчик, всі на місці. Ганусь, всі на місці? Намастилася?
Я да.
Арінка, виключай світочку, Арінусь.
Я ні.
Я наново мастилася.
Що там? Ляля намастилася?
Я заново мастилася. Я наново мастилася.
Боже, як гарно Гануся маститься. Арін, поглянь.
А я гарно.
Ти прекрасна.
Я так люблю.
Обережно, неї там ляля, що ж ти, Аріночка?
Співаю.
Ляля за ним хвостом тут.
Так, що робиться з твоєю лялею? Розпускається волосся, понятно. Ну, я зараз прийду до вас. Я зараз хочу бути.
О, добре діло, паровоз. Ляля тепер лиса.
Чолив. Ой!
Давай приклеїмо потім клеєм.
Буде лиса?
Ось зайць, це каналізаційний люк, треба на нього навпаки не наступати, донь, щоб не провалити. Ганусь. Ні, не можна, да. Покажи, яка ти ляля, Ганусь. Гануся, пішли. Де твоя ляля? Боже, яка гарна. Як її звати?
Баба.
Як?
Баба.
Баба звати? Клас.
Ня.
Покажи, яка та баба. Покажи мамі ще раз. Ай, на-на. Побачила Арінку? Ганна-Марія. Як тобі? Пока? А вже надивилась на Арінку. Тобі сподобалося, як Арінка грає в волейбол?
Мама.
Не сподобалось? Нема Аріни? Ти не побачила її? Як не побачила? Он вона є, дивись. Щоб не впала та ляля. Красунь, зручно тобі так сидіти? Отак будеш сидіти. Бач, як класно ти прийшла до Арінки на волейбол, да? Ти вибираєш, донь. Що вибираєш? Що вибираєш, донь? Кака? В гречці? Є кака? Давай, як ти вибираєш? Покажи.
Баба. Я.
Ляля там намальована, так.
Тута.
Хто?
Тута.
Тьотя? Добре.
Анучка, не пий, то ж ми ж звідти гречечку беремо, насипаємо, насипай, будь ласка. Ам-ам, але вже водичка кипить, давай, бо треба ще її мити. Давай, доць. Давай, наставляй ще ручку.
Ой, мама.
Нема вже как. Боже, яка господиня. Яка господиня класна.
Мама.
Нема вже, не сипеться, доць. Трошки сипеться, да? Гануся, ну ти відкрила, за сестрою повторяє.
Ми тільки правою грали.
Це доставка дитини? Новий транспорт?
Да. Між ногами.
Гануся, подобається?
Забивай ковиря, бо мене кусає.
Ганусь, а ну почекай, Арінка, Арінка, Гануся, мама хоче сказати, як то звати твою виховательку?
Ая.
Як?
Тита.
Тьотя як?
Ая.
Оля? А другу виховательку як звати?
Оя. Тита.
Тьотя як?
Ая.
Оля. А другу звати як? Тьотя Наталя?
Тая. Тая. Тая.
А нянечку як звати? Тьотя Віка? Як звати, як? Тьотя Віка, кажи.
Ні.
Скажи, тьотя Віка. Віка.
Тримай.
Вітя? Ганусь, скажи Віка.
Ні.
Ну скажи Віка.
Погнали від Віки.
Ай, доставка маленького чоловічка. Маленьку людинку доставляє сестричка.
А, не душіть.
Сніг цілий. Jingle bell, jingle bell.
Та пилососу.
Хочу зловити ціпля погратися.
Зловила? Ось злови.
Що?
Давай ще одна спроба. Погралась?
Ні.
Дуже, дуже прикольна гра утворилась. <laughs> Ти їх доганяєш, вони тікають цілі доганялки.
Вилітають.
Ці пульки хотіли їсти, а Аріна їх ганяє. Да, Арінусь?
Мама.
Ага.
Мам.
Добре, тобі давай цьому пока. Ти зраненька їдеш, да?
Іди, будь ласка, митися.
Да.
Віка он їсти наготувала за 1,5 години 4 страви.
Вона не працює, донь. Давай попробуємо включити.
Капібаріна.
То дайте, щоб щось працювало, що ж воно. Класно. Як? Хто возив?
Тетя Галя.
Коли читає Аріна, то зразу автоматично читає Ганна Марійка. Да, Ганна? Читаєш?
Так любить машини, Гануся, що сіла свого прадідуся Сергія і сидить собі мовчки. Закривати двері, діти. Мені сідати. Баба хай сідає. Баба Ганя хай сідає. Баба! Клас! Гануся, ну ти крута. Спати будеш, так? Де будеш спати? Тут? Добре? Ай, чудо ти золоте, дорогеньке.